Всім великий привіт в Pull & Bear. Відправляємося шукати новиночки, що є класненького, що є модного. Які класні джинси. Хто любить Pull & Bear, я люблю теж за стильні сучасні речі. От які класні джинси. Джинси банани, ще би колись назвали із оцих складок вверху. І ще така є кепочка. Зараз все покажу. Кепка коштує 530 гривень з такими потертостями спеціальними. Все така задумка. Класні джинси. А джинс легесенький такий досить. І ще є курточки такі. Так, я бачу, вони далі висять, то я покажу, яка їхня ціна. Ще такий джемпер, оверсайз. На середньої щільності в'язки, поло. Поло зараз просто в тренді, з тим комірчиком різні джемпери. 1200 гривень і в складі віскоза, поліестер, бавовна, тобто котон є, змішаний такий склад і досить непоганий. Досить непоганий. Це що таке в смужку? Це шорти високі. Називають ще міськими шортами. Не пляжні, бо є пляжні шорти, так, є лаунж-шорти, а це от явно класичні міські такі, просто класика, навіть можна для ділового гардеробу, бо вони досить довгесенькі, з защіпами. Можливо, ще десь є і верх, можливо, є жакет. 1400 гривень, поліестер, віскоза і еластан. І розмірна сітка до 46-го європейського, тобто до досить великого розміру. Це не є бренд, який шиє тільки малі розміри, там маленькі, як хочуть. А, це цілий костюм. Ось верх, а я бачу, є штани. Є штани ще, штани палаццо широкі. Такий ніби і теплий костюм одночасно, ну, те, що рукав короткий, ось такі широкі. Вони навіть не палаццо, а вони клішоні. І штани, я бачу, 1200 гривень, ну і склад такий самий, що є і віскоза, є котон, м'якенькі, такі затишні, але вони осінь, зима, вона не є літні. Видно, що вони досить такі демисезонні, ці штани. Ще якась сорочка оверсайз сподобалась. <laughs> Я бачу, я так буду йти, мені все подобається без кінця і краю. Ось така сорочка, ну так, оверсайз такий, хоча це розмір L, але тим не менше навіть на спинці, і вона така довга, і на спинці складочка 1200 гривень, 100% котон і розмірна сітка до XL, але і підійде на 2 ікса, там ця, навіть ось ця L підійде на 2 ікса 100%. Тому що вона оверсайз велика. Що я хотіла показати, ось ці джинси і їхня ціна 1600 гривень, 100% котон. Так, а це що таке?
Народу трішки є, хоча я раненько прийшла. Ось такий жакет класний з пальтової тканини. Така курточка. Зараз її перевішу ось сюди, щоб роздивитися, бо варта уваги досить. Навіть не думала, що Pull & Bear так цієї осені навіз класного товару. Застібається на гудзик. Не на один гудзик, а аж на два. З підкладкою. Ось так рукав пошитий, цільнокроєний рукав. Щось цікаве треба міряти, є бокові кишені, але мені сподобалося. Такий в стилі кос, аркет, такий мінімалістичний досить силует. 2500 коштує, поліестер 11% є шерсті, є акрил, тобто непогана є шерсть. Сподобалося. Ще такий джемпер є теж оверсайз. Та що ж так багато класного всього? Ось такий, 1200 гривень. Непоганий в рубчик, такий легесенький, тоненький рубчик досить. А склад, бачу, є котон і поліестер. Сірий колір. Так, є футболочки, просто не буду її витягувати. Котонова 850 гривень. І шорти теж міське місто. Кемел з защіпами 1400 гривень. Котон з еластаном. Непогано, класні шорти. Ну, ось можна зробити висновок, яка moda, навіть якщо ціни вам, наприклад, в Pull & Bear ви вважаєте, що вони завищені, але ви розумієте, що можна пошукати в інших брендах. Ось така сукня. Тут якість так собі, чесно кажучи, буду чесною з вами максимально, але я так завжди чесна. 1400 гривень, віскоза еластан. Вона ніби легесенької в'язки, можливо, так має бути, але в мене відчуття, що вона просто швидко закашлатиться. Я би її, наприклад, не брала, цю сукню. Хоча це дуже індивідуально. Ну, все ж таки в бордовому кольорі що ще є класна якась курточка. Ух ти, яка класна куртка. Бомбер з плащівки. Широкий такий. Цей бігуночок класний. Стильненько все. Вона одна чомусь висить. 1600 гривень, 59% котону. Непогано. Сподобалося. З гумкою знизу, все як в бомбері, кишені бокові. Так, іду я трішки, напевне, вглиб, але я багато вже пропустила, просто прийшла, бо я бачу товару, ну, мега-мега багато. Сьогодні це все не влізеться в випуск. Буде ще наступного разу. Я бачу там просто нескінченні ряди. 1400 гривень, поліестер, акрил і 5% шерсті. Такий приємний, я вам скажу, кремовий колір. До такого ледь-ледь беж.
Приспущені плечі, все на красивому, і біле пальто є, а ще воно є і в сірому кольорі, якщо то це з поясочком, довге, і з підкладкою 2200, і в складі є 7% шерсті. Непогано. Такі пальта є в сірому кольорі. Чи не такі, такі? Ні, не такі. Не такі покажу. В сірому мені ще більше навіть сподобалося. Так, довжелезне воно досить. Подивіться, яке воно класне довге пальто. Це двобортне. Непогано. І є в чорному кольорі, так? Якщо то це в чорному. Теж 7% шерсті є, 2600. Непогано. У манго пальто 50% шерсті, ну там дуже класна модель. Подивіться, мій огляд з манго, просто пальто, щоб ви розуміли, дуже класне, але 5000 гривень. Ну, бо там 50 з чимось відсотків шерсті, а тут менше, але теж оце от сіре мені сподобалося набагато більше, ніж ось це біле. Якби не знаю по якості. І ще чорне є. Так, чорне є. Розмірна сітка до XL. Трішки оверсайз, бо я дивлюся есочку, наприклад. Ще таке чорне є класне. Джинси, джинси. Широкі донизу, з поясочком, з потертостями, але джинс такий м'який, класний досить. 1900 гривень коштують. Ось такі джинси. Тут кава з молоком, такий кардиганчик, як я показувала в кремовому кольорі, то ще є ось такому, якби відтінок моко, 1400 гривень. Ну, складний відтінок, і неможливо описати. 5% шерсті є. Купище всього, купище всього. Це обманка. Щось цікаве, тут гіпюровий рукав виглядає. Ну, давайте покажу, щоб знали, що тут такого є цікавого. Ось такий лонг оверсайз із гіпюровими рукавами, ніби футболка, знизу якби лонг виглядає. 1050 гривень, верх котон, трикотаж, ну і це поліамід, оцей рукавчик. Ще м'якесеньке щось рожеве є. Джемпери американки. Ні, це кардиганчик такий. Рукави не зовсім короткі, а до локтя, бо плечі приспущені. І в складі 5% є шерсті, 1400 гривень. Такий ніжний, ніжний рожевий колір, м'якусенький досить. Якість сподобалася. Навіть нагадує чимось мохер, але тут не мохер, а 5% якоїсь вовни є.
Базові черевики. Ну, класичні мається на увазі. Шкірзам 1600 гривень, лаковий матеріал. Ось такий глянцевий, навіть не лак, а такий глянцевий. Ще вініловий, кажуть. Ще кажуть вініловий. Так, в пульбірчику. Мене цікавлять ось ці джинси. Так, що мене цікавлять ось ці кросівки. <laughs> Я так перекрутила, що голова, напевно, закрутилася. А ну, бо я бачу і те, і те, і те, все хочеться показати. Натуральна замша 1600 гривень, коров'яча шкіра написана. Легесенькі, класні ось такі кеди з натуральної замші. Коричневі, якраз на прохолодну погоду. От на дощі, якби, ну, по місту ж виходити там, то нема болот. Ну, у нас, наприклад, ходиш по бруківці, то болота немає, можна в замшевих ходити. Але вони такий вже осінній колір. 1600 гривень ще такі є. Це одне і те саме, напевне, так. Це одне і те саме. Ще такі класичні черевики, елегантні вже. Все на елегантному, добротні. Відчувається, що це натуральна замша. Непогано. Такий ледь бежевий колір до кремового. Точно не кемел. Я хочу подивитися ціну. Ні. Навіть, бачите, тут написано шкіра. І от причеплено, з якої шкіри, з якої замші виготовлено. 2600 і написано, що свиняча шкіра верх. Ось так. Ці теж мають вигляд натуральної замші. І дійсно так. Теж причеплена оця штучечка, що це шкіра. Класні козаки ось ці. Ось ці козаки класні. Так, ось так. Це теж відноситься до тієї ж корпорації, що Бершка, що Zara. Це один власник. Іспанський магнат. <laughs> Просто лаконічна курточка, або такий жакет з щільної тканини, а якби осінь жакет, 1600 гривень, поліестер і еластан. Так, чим шикую далі, щоб показати, ще ось такі є козаки. А які вони класні, тут затерто так спеціально. Теж натуральна замша, є штучечка ось ця. І ціна 2600. Коров'яча шкіра написано, але вони дуже fashion, спеціально отут затерті, а не те, що їх хтось носив.
Ось так. Бо якщо ви купите і вам не підійдуть і захочете продати, то будуть вам говорити, що ви продаєте просто брудні, затерті. Так як буває, що така варка от футболки, це все, це шкірзам 1900 гривень. Але краще додати 1000 вже купити з натуральної замші чи шкіри. Ці джинси мені подобаються і от класні. Так ніби хтось повимикував кусочки, дирочки, дуже вони стильні. Я хочу менший розмір взяти, бо бачу, всі великі розміри залишились. Хочу менший, бо краще. Це багі. Вони широкі всі. Це багі модель. 2200, правда. Ціна кінська для джинсів. Бо вони такі, якби fashion. Всі з розривами. Ніби сидів хтось з такими гострими зубками, якийсь тузик, і оце все виривав. Дуже сподобалося. Так, комбінезон джинсовий, поясна сумка в Animal Print з кишенькою. Так, 850 гривень, недорого. І комбінезон з широкими штанами. Комбінезон коштує 1900 гривень з розривами. Комбінезони в тренді. Якщо варіант є десь дешевше купити, то купляйте, бо це зараз тренд. Комбінезончик. А вони ще є в Animal Print комбінезони, а не тільки такі. Ось, Animal Print є. Це дуже на любителя. 2200, 2200, нічого собі. Цей 1900, а вже в Animal Print 2200. Ось така куртка просто з плащовочки, навіть не з плащовки, а балонєва базова. Но куртка, якби не fashion, але на кожен день просто супер. 1900 гривень. Ось така. А ззаду ще є лого, таке як прорезинене. Стягується вона, правда, стягується знизу, це супер. І рукавчики на гумці. Не просто прямо можна носити як пряму, а можна стягнути. А ще є лофери. Теж мають вигляд натуральної замші. Ну, все таки є. 2200 коров'яча шкіра. Класні ці лофери досить. Прекрасно будуть, наприклад, з цим комбінезоном. Чому ні?
Тут чомусь все навалено, а я йшла показати ось такі гаманці текстильні. Можна рюкзак собі купити. І докупити ось такий гаманець 480 гривень. Верх котон. В асортименті різні є. Тут такі, як для ключів, як ключниці 429 гривень. Рюкзак. І є в Animal Print, так як поясну сумку я показувала. Тут рюкзачок 1200 гривень, 100% котон. Ось такі були новиночки на сьогодні з Pull & Bear. Всім дякую за увагу, за те, що були у моєму відео, що дивилися новиночки. До зустрічі!
So this is like the really pretty traditional city hall. That tower is something you can visit and go around. Very much in the German style.